двадцять третього серпня, у День Державного прапора України, у Чернігові на могилах загиблих військових на міському кладовищі Яцево та у Ялівщині комунальники замінювали зношені стяги. Деякі з них майорять тут вже протягом кількох років. Вони вигоріли, порвалися або просто втратили гідний вигляд. За кошти міського бюджету управління Ж К Г придбало майже двісті шістдесят нових прапорів. На Яцево комунальники замінили сто шістдесят. Вони відмічають, що деякі родичі загиблих бійців регулярно оновлюють прапори на їхніх могилах своїми силами.
Сьогодні були вони зранку, ну, ми з ними зустрічалися, пере-, ну, як завжди, ті ж самі особи приходять, ми з ними знайомі, спілкуємося. Допомогли їм повісити прапора, вони принесли нам.
Під час боїв за Чернігів минулого року на Яцево стояли російські війська, на кладовищі точилися жорстокі бої. Капличка, яка знаходиться біля сектору, де поховані захисники України, була знищена обстрілами, як і тисячі могил та пам'ятників. Навіть більше року по тому сліди від обстрілів тут добре помітні.
Десь порядка семи тисяч зруйнованих або пошкоджених, та ще воно додається, люди нахо-, знаходять, а звернень менше трошки. Ну, так от. Це те, то, що ми оглядали і полічили. От. А люди самі знаходять там, воно ж не сразу і побачиш.
Закупівля нових прапорів обійшлася бюджету Чернігова у понад шістдесят тисяч гривень. Тепер у спецкомбінату побутового обслуговування буде запас стягів на той випадок, якщо погодні умови пошкодять знамена на могилах чернігівських бійців. Територію, де вони поховані, комунальники регулярно прибирають і підтримують її гідний зовнішній вигляд.